Сьогодні ми з вами завітаємо в гості до української родини. Бабуся уже зустрічає нас біля своєї хати. А що у неї в руках? Так, хліб, а ще сіль. Існує звичай так зустрічати дорогих гостей. Бабуся не просто в руках тримає хліб, а він лежить на рушничку. Це той рушничок, який ми витираємо руки? Ні, це зовсім другий. Це вишитий рушник. Бабуся розповідає, у народі говорили, хата без рушників, як родина без дітей. У кожній українській хаті є рушники. Ними прикрашають оселю. Вишиті рушники створюють затишок, зміцнюють родину. У народі казали, де сяє вишиття, там злагода і добре життя. А що ж вишивали на рушниках? Подивіться, який гарний малюнок. Тут і квіточки, і зірочки, і пташки. Багато рушників вишито двома кольорами – червоним і чорним. Чорний – це колір родючості землі, багатства, урочистості. Червоний – колір щастя, добробуту, кохання. Без рушника, як і без пісні, не обходилось жодне сімейне свято. Хай стелиться наша доля рушниками, бажали людям щастя. Рушником покривали хліб на столі. Рушник – це оберіг, це символ життя і щастя й долі. В українській культурі рушник являвся одним із найпомітніших шанованих виробів майстринь. В усіх обрядах, які супроводжують українців протягом життя від народження і до смерті, присутні рушники. Найбільш цінним є те, що за видимою для всіх красою ховається відомий для знавців символізм спеціальних орнаментів, в яких зашифровано знання про життя, людей, зв'язок людини із своїм давнім родом. Основне призначення рушників – оберігати людей від усього лихого і залучати добро і здоров'я до власника рушника. За призначенням рушники бувають дуже різні. Ось, будь ласка, розгляньте весільний рушник. Це атрибут на українських весіллях. Важливим елементом являється кільце або вінок з ініціалами молодих. Далі вінчальний рушник. Стелять молодим під ноги. Хто перший наступить, той буде главенствувати в сім'ї. Союзний рушник. Пов'язують руки хлопця та дівчини, коли вони стоять перед алтарем. Рушник під каравай – це хлібосольний рушник, як символ благословення і майбутнього достатку. Рушники бували під назвою божники. Це обрядові вишиті рушники, якими прикрашали ікони.
На хрещення дитини рушник вишивали без жодного чорного стібка. Великодні рушники оздоблювали хрестами, птахами та квітами. У далеку дорогу мати вишивала спеціальний рушник, який захищав рідну дитину від біди та незгод. В сумні дні похорону на вікна хати вивішували білі чисті рушники і хустки. А тепер ми познайомимося з символами, які наносились при вишиванні на рушники. Символ матері – восьмикутний візерунок у вигляді квітки чи зірки. Символ сонця і вода – символи двох основних стихій, які підтримують життя. Геометричні ромби найпоширеніші у слов'янських народів, це сильні обереги, що приносять щастя. Символ у вигляді вазона – це символ берегині. Такий рушник символізує стилізовану фігуру жінки як очищення від зла, символ винограду, символ створення сім'ї, її краси і благополуччя. Символічні зірки. Рушник розповідає про стійкість порядку і прекрасної гармонії. Дуби, зображені на рушниках, це символ сили, непереможності, міцної життєвої сили, чоловічої енергії. Символ родини – калина. Слово походить від кола, яким слов'яни називали сонце, а червоні ягоди – це здоровий та безсмертний рід. Ніжні лілії символізують дівочу красу та її чарівність. В них можна розглянути пару лебедів, що означає вірність і щиру любов. Маки – знаки захисту, оберігають сім'ю, хату та подвір'я. Червоний колір – кров загиблих на полі битви. Червона троянда – це квітка сонця, нескінченність життя і постійне її відродження. Рушник, на якому зображено хміль, відносять до молодіжної тематики. Це юнацька любов, молодецький запал, активність і розвиток. Символ хмелю іноді вважають весільним, так як відображає молоду сім'ю. І сьогодні, тяжкі часи для нашого народу, рушник об'єднує всіх і збирає вколо. Кожна мати, наречена чи сестра воїна вишивають свій рушник, який збереже і захистить воїна на полі бою. Приклад цьому мисткиня Олександра Теліженко, яка створює майже 4-метровий рушник для перемоги України, в центрі якого сонце в зеніті, а через весь рушник проходить день і сонце. Український рушник – священна реліквія нашого народу. Дякуємо всім вам, бабусі, дідусі, за історію і за правду про рушник.
І слова з пісні, і на тім рушникові розцвіте все знайоме до болю, і дитинство, і розлука, і твоя материнська любов, як слова сповідь рідній матусі про прожите життя.